Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас! У мережі активно поширюються хибні дані про дату початку опалювального сезону. Про це повідомили у Міненерго. Постанова уряду про покладення спеціальних обов'язків, а надалі Пе Ес О на ринку газу, де вказана дата першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, не має жодного відношення до фактичного запуску опалення в будинках. Умови Пе Ес О передбачають продовження фіксації цін на природний газ для населення після тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого. Вони умовно названі опалювальний період. Це суто технічна термінологія для правильного визначення умов в період постачання природного газу. Нагадаємо, для забезпечення стабільності та захисту споживачів Кабінет міністрів України ухвалив важливе рішення, продовжив дію механізму Пе Ес О до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Це означає, що фіксовані ціни на газ для підтримки населення та виробників електричної енергії зберігатимуться. Опалювальний сезон в Україні почнеться плановано. Уряд ухвалив усі відповідні постанови, щоб забезпечити умови для цього. Також у Міненерго нагадали, що рішення про початок та закінчення опалювального періоду ухвалюють органи місцевого самоврядування самостійно. Тепло дають з урахуванням середньодобової температури регіону, якщо вона тримається нижче плюс вісім градусів понад три доби. Російська пропаганда продовжує масово фабрикувати фейки про Україну. Від вигаданих скандалів у Збройних силах до нібито постановочних обстрілів цивільних об'єктів. Усе це частина інформаційної війни, яка триває паралельно з бойовими діями. Щотижня у пропагандистських медіа з'являються нові історії. У такий спосіб росіяни намагаються посіяти сумніви, знецінити довіру і виправдати власну агресію. Детальніше про один із таких фейків більше розкаже наша Олена Чепіль.
Російська пропаганда знову активізувалася. Вороги вигадують чергові історії, щоб дискредитувати українських військових. Цього разу поширюють цинічний фейк, нібито наші бійці мінують власних поранених побратимів. Пропагандисти пояснюють це тим, що українці буцімто спеціально заманюють російських солдатів. Мовляв, коли ті намагаються підійти, щоб захопити полоненого, натрапляють на міни. На підтвердження своїх слів вони не подають жодного доказу, лише розповідь невідомого російського військового. У Центрі протидії дезінформації наголошують.
Подібні фейки Росія запускає регулярно, аби створити негативний образ Сил оборони України та виправдати власні воєнні злочини.
У відомстві також нагадали, що українська армія суворо дотримується норм міжнародного гуманітарного права і не застосовує заборонених методів ведення війни. Натомість саме російські війська неодноразово мінували цивільні об'єкти – від житлових будинків і доріг до дитячих іграшок і навіть кладовищ на деокупованих територіях. Тож такі фейки – це інформаційна зброя, покликана посіяти сумнів і знецінити українських захисників. Такі вигадки покликані викликати страх, емоцію, обурення та недовіру. Саме тому будь-яку подібну сенсацію варто спершу перевіряти та довіряти лише офіційним джерелам інформації.
Побачити Збараж, не виходячи із дому. Відтепер кожен охочий може вирушити у мандрівку вулицями історичного міста, не перебуваючи у ньому фізично. Така можливість – результат проєкту «Збараж та околиці. Віртуальний тур», втілити який допоміг Український культурний фонд. Також у межах ініціативи відкрили туристичний інформаційний центр, який відкриє нові можливості для знайомства з культурною спадщиною міста.
Відвідати екскурсію Збаражем і не пропустити жодної деталі. Відтепер побачити пам'ятки та вулиці історичного міста можна у цифровому форматі. Це результати проєкту «Збараж та околиці. Віртуальний тур», який втілили на грантові кошти Українського культурного фонду.
Він поєднує в себе тринадцять локацій. Це є локації із літописного Збаража, і зі Збаража нашого центрального полікультурного. Коли глядач дивиться оцей віртуальний тур, він ніби справді мандрує нашим містом.
Віртуальний тур створений за допомогою сучасних технологій, три де-моделей і панорамних віртуальних екскурсій. Завдяки цьому роздивитися локації можна онлайн у форматі триста шістдесят градусів, а історичні довідки написані двома мовами – українською та англійською. Це дозволить дізнатися про Збараж не лише українцям, а й людям за кордону.
Збаражу дуже пощастило, що в ньому є Збаразький замок. Збаразький замок є магнітом, який притягує до нашого міста величезну кількість туристів. І е, було би дуже неправильно, якщо б вони відвідали тільки замок і поїхали далі по маршруту.
Над проєктом працювали фахівці з Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Вони ретельно вивчали кожен шлях, який відтворений у віртуальній мандрівці, від літописного Збаража в Медоборських горах до крайньої північної точки тогочасного міста – Залозецької брами. Не менш важливо, що тур доступний для людей з обмеженими для активного туризму можливостями, а також для літніх людей, які вміють користуватися смартфоном чи ноутбуком.
Це, скажімо так, поєднання і сучасних технологій, які дають можливість, скажімо так, Трошки заглянути, а що таке Збараж і, власне, чим він такий цікавий. І буде таке, знаєте, можливість зацікавитися, а потім приїхати і побачити вже на свої очі оці історичні архітектурні надбання, які є в нашому місті.
Також у межах проєкту вдалося створити туристичний інформаційний центр міста. Реалізувати ідею вдалося на донорські кошти, передбачені грантом Українського культурного фонду. Окрім цього, у межах фінансування провели внутрішній косметичний ремонт приміщення, закупили меблі, ноутбук та проектор для показу відео. Також у центрі замовили сувенірну та друковану продукцію для майбутніх туристів.
Маю надію, що в скорому часі наш туристично-інформаційний центр почне повноцінно працювати, і ми будемо приймати туристів і спрямовувати їх на ті маршрути, які ми розробили.
У Збаражі зазначають, що віртуальний тур – це не лише можливість дізнатися більше про багату історію міста, а й спосіб долучитися до збереження його культурної спадщини. Віртуальну мандрівку можна здійснити на сайті Збаразького туристичного інформаційного центру у розділі «Віртуальний тур» та за спеціальним ку ар-кодом.
Сотні поїздок на передову, тонни допомоги і люди, які люблять свою справу. У Тернополі відзначили дванадцяту річницю створення десантно-козацького екологічного осередку імені Дмитра Байди-Вишневецького. Це одна з найбільших волонтерських спільнот області, яка вже протягом тривалого часу допомагає армії. Організацію заснували дванадцять років тому шестеро друзів. Спершу вони займалися патріотичним вихованням молоді, відродженням козацьких традицій та екологічними ініціативами. Але з часом головним напрямком стала допомога військовим. Сьогодні до осередку входить понад шістсот людей із Тернопільщини та Хмельниччини. Волонтери щодня збирають продукти, речі, медицину, ремонтують автомобілі та передають їх військовим, закуповують дрони і інше необхідне обладнання для військових. Урочистий захід з нагоди річниці був благодійним. Завдяки аукціону, а також пожертвам небайдужих вдалося зібрати вісімнадцять тисяч гривень. На ці гроші вже купили дрон для двадцять восьмої окремої механізованої бригади. На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора.